Прес-секретар правителя Росії, диктатора Путіна Дмитро Пєсков заперечив, що Путін і Дональд Трамп провели телефонну розмову. Про що йдеться? Напередодні про те, що бесіда таки була, повідомила газета The Washington Post. Водночас Міністерство закордонних справ Росії твердить, що Київ не був проінформований про цей дзвінок. Тому Україна не могла ні підтримати, ні бути проти розмови. Я поточню, Міністерство закордонних справ України це повідомляли. Зазначу, голова Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України Андрій Коваленко попередив, що росіяни найближчим часом робитимуть вкиди у західні медіа, аби створити максимальний хаос.
Ігор Попов з нами, це експерт центру "Об'єднана Україна". Наші вітання вам, пане Ігорю.
Добрий вечір.
То кому була б вигідна така розмова, Трампу чи Путлеру?
Ну, а давайте спробуємо проаналізувати. Якщо відбулася втаємничена розмова і одна сторона звітує про її наслідки, а друга рішуче заперечує, то, мабуть, перша сторона виглядала дещо сильніше. В публікації Washington Post важливо не сам витік про факт розмови, а важливий меседж. Газета пише, що Дональд Трамп сказав Путіну не вздумає займатися ескалацією в Україні і нагадав, що Сполучені Штати мають досить серйозні військові потужності в Європі. Тобто, в принципі, абсолютно нормальний меседж. А те, що після цього наступного дня почали літати і робити імітацію пусків стратегічні бомбардувальники, можливо, частково це підтверджує. І тому, чи була вона, чи не було, чи Маск передав трубку, чи Маск від імені Трампа передав привіт. Поки що загальні наслідки цієї інформаційної хвилі, вони більш для України оптимістичні, я б сказав.
Угу.
Але, власне, ми розуміємо прекрасно, що історія про дзвінок, який був, але якого не було, вона розганяється швидше для внутрішнього споживача в Росії. Відверто, що, мовляв, і бесіди не було. Уявіть собі, що Трамп, новообраний президент США, настільки хоче дружити з Путіним, що аж уявляє, вигадує собі ці розмови. Лексика, м'яко кажучи, ані в Марії Захарової, ані у Пєскова була не дипломатичною. Ви як прогнозуєте, реакція Трампа і його команди на це буде? Хай не зараз, не миттєва, а відкладена.
Поки що реакція Трампа полягала в тому, що він опублікував десь у своїх соцмережах, по-моєму, чи на Fox News, <coughs> перелік тих лідерів світових, з якими він говорив перший тиждень після обрання. Володимир Зеленський там був, Путіна там не було. Тобто це таке м'яке спростування з боку Трампа, але з іншого боку прямого спростування не було.
І тому це така трошки гра в кішки-мишки, знову ж таки, зробили публікацію Washington Post, дійсно подивились на реакцію російських спікерів, побачили, що реакція якась нервова, ну, це тоді добре, означає, що клієнт задьоргався і реагує на отриманий меседж.
Окей. Оті вкиди, які існують сьогодні, да й навіть не вкиди, це офіційні заяви. Беремо прем'єра Польщі Туска, який каже, що от найближчими місяцями Трамп там зупинить все, де і дата завершення війни. Оце я так люблю, це наче тарологія, та уже відома. А далі Фінляндія та теж заяви прем'єра про те, що Трамп налаштований серйозно до 20 січня укласти цю угоду. Воно вкидається не просто ж так. Це перевірка теж, ну і перевірка, можливо, Росії на там якусь договороздатність, яка у них ще може бути, враховуючи отой путінізм, яким повністю просякнуті всі ці болота. Чи для чого це робиться?
Ми бачили з особистих заяв Трампа, що він обіцяє завершити війну в Україні досить швидко. І це, мабуть, база. Тобто, дійсно, ми можемо прогнозувати, що будуть певні зусилля і певні кроки з боку адміністрації Трампа на те, щоб зупинити війну. Але от на яких умовах тут вже починається найбільш цікаво. Ми бачимо, що і за підсумками заяви, за підсумками телефонної розмови з Трампом, президент Зеленський робив свої коментарі і заяви і говорив, що ми за мирне врегулювання, але з позиції сильної України, з позиції того, щоб Україна була посилена, щоб Україна мала гарантії військової підтримки, фінансової підтримки, і таким чином і вступала в переговори із сильними козирями, і виходила з переговорів потім сильними козирями. Росія ж вимагає нездійсненного. І тому зараз публікуються <clears throat> різні варіанти планів. І всі вони публікуються в тому числі для того, щоб заміряти дійсно реакцію. Заміряти реакцію Сполучених Штатів, заміряти реакцію Росії, Китаю. Україна має наполягати на своєму. У нас є програма «Максимум», це план перемоги. Для України є принципові моменти. Це ніхто не має визнавати факт анексії окупованих територій. Для України принципове питання, хто заплатить за відбудову. І тут одна з команд Трампа, до речі, пропонувала спеціальний податок на експорт російських енергоносіїв, щоб всі гроші йшли на українську відбудову. Такі речі, я думаю, ми також повинні підтримувати.
І для України принципово, щоб ніякі російські вимоги про так звану демілітаризацію не були підтримані ніким. Тому що головний гарант безпеки України – це потужні Збройні сили України з гарантією фінансування, з достатньою кількістю далекобійної зброї і важкого озброєння. Оце принципові моменти для будь-яких комунікацій, і Україна це передає і Сполученим Штатам, і європейським союзникам.
Я от єдине, що хочу уточнити, обмовився не прем'єр, а Фінляндія, а президент Фінляндії, власне, та зробив цю заяву по результатам своєї розмови з Трампом.
Пане Ігоре, насправді Трамп почав оголошувати перші імена тих людей, які посядуть певні місця в його команді. Є там серед них і ті, хто нам симпатичний з огляду на їхні заяви про Путіна і про Україну, а є ті, щодо яких у нас є питання, да? Тому що заявляти можна одне, а голосувати за підтримку і виділення грошей Україні зовсім інше. Хто з тих, про кого ми вже точно знаємо, вам вважається позитивом, хто негативом, а з ким доведеться розбиратися?
Ну, звичайно, Україна дещо сподівалася на призначення Майка Помпео. В того позиція багато в чому співпадала із сильною рішучою позицією України. І у Помпео були свої зв'язки останнім часом з однією з великих компаній, він відвідував Україну. Але ми бачимо, що в цю адміністрацію він навряд чи попадає. Щодо решти, то працювати треба з усіма. Немає когось, кого вважали б, що він буде настільки лобіювати позицію вигідну для України, що аж опонуватиме Трампу. Все-таки вони всі будуть орієнтуватися на позицію першої особи. І вони всі можуть давати свої рекомендації, свої аналітичні викладки. Але поки ми не почуємо від Трампа детальний план дій, до того часу ніхто з них не робитиме якихось офіційних заяв. Це будуть більше витоки від відставних, від експертів, від аналітичних центрів, але не від призначених осіб, мабуть.
Скажіть, а чинна адміністрація президента Сполучених Штатів Байдена, вона, я так розумію, поки вирішила самоусунутись, в принципі, від цієї всієї історії. Є обраний президент, але ще не чинний Трамп, хай, ну, все типу, хай він уже грає скрипку.
В цей перехідний період для України є кілька важливих рішень, на ухвалення яких ми сподіваємось. Перше рішення – це віддати зарезервовані для України кошти, там порядка 6 мільярдів, це не все грошима, там 4 мільярди озброєнням. Це в силах адміністрації Байдена, і наша влада працює з цим. І що цікаво, що різких заперечень від Трампа щодо цього не було. Тобто я думаю, що є погодження, і це наслідок також нашої комунікації і з демократами, і з республіканцями.
Угу.
Друге питання, воно не настільки реальне, але ще шанси залишаються. Це на дозвіл на застосування далекобійної зброї. Можливо, за певних умов. Скажімо, якщо росіяни б'ють по наших атомних об'єктах, то тоді Україна отримує цей дозвіл, але коли комунікація продовжується. І третє, цього року має бути завершена історія із виділенням бондів під заставу заморожених російських активів. Начебто було вже політичне рішення, пропрацьовані механізми, де Сполучені Штати виділяють 20 мільярдів, Європейський Союз 20 мільярдів і ще 10 Канада, Японія, Велика Британія. Але технічних рішень ще немає, і тому хотілося б їх отримати. Це забезпечило нам покриття дефіциту бюджету на весь 25-й, а можливо на частину 26-го року.
Угу. Дякуємо за ці роз'яснення вам, пане Ігорю. Ігор Попов, це експерт центру "Об'єднана Україна". Він був на прямому відеозв'язку.